Сучасна історія не має білих плям. Ми живемо в епоху, коли історія фіксується не лише архівами, а й відео з телефонів, повідомленнями в месенджерах і навіть випадковими селфі. Нині таке поняття, як анонімність, вже де-факто не існує. Подобається це вам чи ні. Багато важливих подій сьогодення є задокументовані мало не по секундах. А кожен з нас, без перебільшення, є вже хронікером свого часу. І смартфон у руці, не кажучи вже про професійну камеру, це частина архіву для майбутніх дослідників. На відміну від Другої світової, В'єтнамської війни чи кампанії в Афганістані, нинішня російсько-українська війна вже зараз фіксується на небаченому раніше рівні. І хоча систематизувати цей безмежний потік інформації неймовірно складно, менше з тим це можливо. Ба більше, це дуже важливо для того, щоб історію майбутнього не переписали. Моє прізвище Руденко. Я досліджую сучасну російсько-українську війну від самого її початку. І зараз в ефірі черговий огляд офіційного мілітарного відео. Так точно, саме офіційного. Бо у світі, де кожен другий телеграм-канал – це або фейкомет, або анонімний рупор пропаганди, саме перевірені офіційні джерела лишаються острівцем достовірності. Навіть якщо іноді ці джерела обмежені в формулюваннях і змушені працювати в межах цензури. Саме вони надають інформацію, за яку бодай якось можна триматися. І ще одне не менш важливе зауваження. Просто розповідати про війну недостатньо. Важливо, як це робити. В наш час, коли увага – це буквально нова валюта, навіть найстрашніші події потребують форми, яка зможе достукатись до свідомості. І як би це цинічно не звучало, навіть про війну треба розповідати цікаво. Бо кожен день цієї війни – це історія, яку хтось потім буде або вивчати, або ігнорувати. І от наше завдання – зробити так, щоб вивчали. Перемир'я. За визначенням, це тимчасова домовленість між сторонами збройного конфлікту про тимчасове припинення бойових дій. Перемир'я може бути укладене з гуманітарною метою, наприклад, для евакуації цивільних або збору тіл загиблих, або ж як частина дипломатичних перемовин. Важливо, перемир'я – це не мир, це лише пауза у війні.
Від початку війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році до моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому режим всеосяжного припинення вогню оголошували щонайменше двадцять дев'ять разів. Примітно, що крім вересня дві тисячі шістнадцятого року, коли Російська Федерація розпочала наземну кампанію в Сирії і була дещо зайнята цим питанням, весь інший час ніякого миру в зоні АТО чи потім в зоні О О С так і не було. Власне, подібна історія відбувається і зараз. І бойові дії тривають. На офіційному ютуб-каналі сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади Збройних сил України було опубліковано репортаж, який розповідає, яким було так зване перемир'я в ніч з сьомого на восьме травня, напередодні Дня пам'яті жертв Другої світової.
Пішли на напрямку Каби. До перемир'я ще година, може, зарання у них, ну, поки що не пахне, нема е, взагалі намеку на те, що буде сьогодні тихо. Але подивимось, час покаже. Якщо противник буде рухатися в напрямку наших позицій, наших військовослужбовців, ми будемо повинні захищатися, тобто ж по-іншому ніяк. Або якщо противник буде проводити дії, щоб покращити свій стан, тобто ж закопатися десь біля нас, пройти, продвинутися, теж будемо відповідати, бо це, ну, приведе в майбутньому до тяжких наслідків.
Торецьк. До дві тисячі шістнадцятого року Дзержинськ. Шахтарське місто на Донеччині, розташоване за десять кілометрів від окупованої Горлівки. Від початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році місто стало прифронтовим і зазнавало численних обстрілів. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року місто було захоплено проросійськими бойовиками. двадцять першого липня сили АТО в результаті операції, яка тривала вісім годин, Торецьк звільнили. У червні дві тисячі двадцять четвертого року російські війська розпочали масштабний наступ на Торецьк. Незважаючи на інтенсивні бої, українські сили довгий час утримували позиції, і навіть станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року бої за місто тривають, а загалом оборона Торецька стала однією з найдовших у цій війні. В обороні міста в різні періоди часу були задіяні різні формування Національної гвардії і Збройних сил. Станом на сьогодні, вже десятий місяць, сота окрема механізована бригада разом з приданими їй підрозділами веде битву за Торецьк. До вашої уваги міні-фільм «Битва за Торецьк», який було опубліковано на офіційній сторінці сотої бригади.
Веде героїчну битву за місто Торецьк. Протягом цього часу ворог зазнав катастрофічних втрат – п'ятдесят тисяч військовослужбовців, з них близько двадцяти тисяч безповоротних.
Посилати людей в бій непідготовленими – це означає зраджувати їх. Цю фразу часто приписують Конфуцію, хоча реальних доказів, що автор вислову саме він, немає. Проте сенс цієї фрази відповідає дійсності на сто відсотків. І якщо ви прагнете перемоги у війні, то вам треба вчити людей не вмирати за країну, а вбивати за неї. Операція «INTERFLEX» – це багатонаціональна навчальна програма, яку реалізують Велика Британія і ще кілька країн-партнерів. Вже понад п'ятдесят тисяч українських військових пройшли цей шлях від цивільного до солдата за рекордні п'ять тижнів інтенсивної підготовки. Команда спецпроекту «Полігон» мала унікальну нагоду побувати у Великій Британії на запрошення Міністерства оборони Сполученого Королівства, аби на власні очі побачити, як українських новобранців готують до війни найкращі інструктори світу. Офіційний ютуб-канал Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України «Захисники Незалежності». До вашої уваги.
The British Army was tasked to deliver effectively a short, intensive training course.
Було доручено провести короткий інтенсивний курс навчання підготовки цивільних новобранців і зробити з них солдатів.
My team here are the ones who effectively uh, run and coordinate uh, the operation.
Моя команда – це ті, хто фактично здійснює управління та координує операцію. Це розпочалося як операція Великої Британії, але ви можете бачити по прапорцях внизу екрана, що дуже швидко ця операція стала багатонаціональною.
It started as a U K operation, um, but you can see by the flags on the bottom of the screen, it very quickly became a multinational effort. So we now have fourteen nations doing this, U K plus thirteen others.
У нас зараз є чотирнадцять країн, залучених до операції, Велика Британія та тринадцять інших.
You see Australians, Finns, Danes, Swedes, Kosovans.
Ви побачите австралійців, фінів, данців, шведів, інструкторів з Косово.
There are an awful lot of people in this.
Це набагато більше, ніж просто британська операція.
It's much more than just a U K operation. But the
Але
Лісовий масив на північ від Липців Харківської області. Росіяни чомусь назвали його Берлін. За іронією долі, якраз напередодні Дня перемоги над нацизмом тринадцята бригада Національної гвардії України «Хартія» цей Берлін від росіян звільнила. Насправді це було геть непросто. Бої тривали п'ять з половиною місяців з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Проте ворога вдалося відсунути далі від Харкова. За цей час він втратив загиблими та пораненими майже півтори тисячі солдатів, понад двісті одиниць озброєння та сто сімдесят п'ять одиниць техніки. Прорив оборони противника та захоплення плацдарму на початковому етапі операції було здійснено спільними силами підрозділів «Хартія» та дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Справжню хроніку перших днів операції можна побачити у документальному фільмі «Рух почався», який нещодавно було опубліковано на офіційному ютуб-каналі бригади.
Оце це капами роздовбано, воно було ціле, коли ми заїхали.
Хартію перевели на прикордоння Харківщини з Серебрянського лісу. Вони зайняли нові позиції за добу.
Ворог намагається просуватися на північний схід від населеного пункту Липці, але в цілому ці всі потуги, вони безуспішні. Всі штурмові дії нашою бригадою спільно з суміжними підрозділами відбиті.
Тут зараз йде контрнаступ, і тут пекло для піхоти нашої.
На кількох ділянках поруч з Липцями сили оборони просунулись впритул до кордону.
У нас задача стоїть відновлення до державного кордону. Тому ми робимо все, щоб наступати.
Хто найкраще розуміє виклики і проблеми, з якими стикається піхотинець? Звісно, той, хто сам пройшов цей шлях. Командир із позивним «Краб» розпочинав службу саме в піхоті. Пізніше командував ротою і тому знає, як воно – бути на передньому краї. Тепер, коли він очолює підрозділ радіоелектронної боротьби, він не відривається від реальності. Навпаки, все його мислення продовжує крутитись навколо потреб простого піхотинця. У великому інтерв'ю для проєкту «Серце б'ється» він розповідає не лише про тягар піхотної служби. Йдеться в тому числі і про After Action Review, тобто розбір дій після бою, який має бути обов'язковим інструментом для кожного командира. Він говорить про планування, аналіз, про братерство, яке дає силу рухати гори. І про одне з найважливіших питань – чому ця війна має стати останньою. Офіційна сторінка тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони. До вашої уваги.
Ж війна таке діло. Я все розумію, але, але, але. Хочеться всіх врятувати, щоб ніхто не загинув, але так трапляється. І цей тягар зі мною вже дуже довго і на все життя буде. Я став командиром іншої роти, ну, в нашому батальйоні, але іншої роти, і там, ну, майже ти нікого не знаєш. І треба налагоджувати цей процес праці в роті. Треба знайомитися зі всіма людьми. Треба людині донести, навіщо він там буде це робити, і іменно він. Організаторська ця робота — налаштувати працю, щоб не було такого, що там хтось працює, хтось не працює. Там я не хочу, і все, і може так сидіти собі. Треба, щоб всі працювали.
Геть не секрет, що війна триває. І логічно, що триває мобілізація. І кожен громадянин має вибір: або знайти собі підрозділ чи формування самостійно, або покластися на волю суворої військової лотереї. І якщо ви любите сюрпризи, тоді відео від двадцять шостої артилерійської бригади точно не для вас. А для тих, хто звик планувати своє майбутнє навіть в умовах війни, на офіційному ютуб-каналі бригади було випущено коротеньке відео, де було зібрано прості відповіді на дев'ять найпоширеніших запитань про службу в двадцять шостій артилерійській бригаді. Принагідно нагадую, що зараз вам буде продемонстровано фрагмент згаданого ролика, а повну його версію ви можете легко знайти за допомогою к'ю ар-кода, який зараз з'явиться на екрані.
Чи можна до вас перевестись із іншої частини? Так, можна. Для цього потрібно подати рапорт в застосунку «Армія Плюс» і додати до нього копію військового квитка або посвідчення офіцера та рекомендаційний лист від нашої військової.
Армія як є, багатоголоса і справжня. Кажуть, армія – це зріз суспільства. І це на сто відсотків правда. В одному окопі можуть опинитися люди, які в мирному житті ніколи б не перетнулися. Хтось був айтішником, хтось фермером, хтось працював у кафе, а хтось писав дисертацію. Вони різні за віком, освітою, світоглядом, статками. Але всі вони частина єдиного цілого, частина оборони. Саме тому контент, який сьогодні створюють Сили оборони України, є такий розмаїтий. Це не просто воєнні зведення, це реальна мозаїка життя. Тут і безжальна правда з передової, і фахова аналітика, і глибокі історичні паралелі. А поруч навчальні відео, сюжети про любов і втрати, про дружбу і пам'ять. Історії, які чіпляють когось своїм сенсом, а когось формою. Ставте вподобайку, якщо якесь відео вас зачепило. Підпишіться на канал цього підрозділу чи формування. Як би банально це не звучало, це доволі простий, але важливий жест підтримки. А якщо ви бачите, що хтось із наших залишився в тіні, обов'язково напишіть про це в коментарях. Бо це не фінал, і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Побачимось за тиждень. Далі буде.